Батьки активно шикуються в електронну чергу до дитячих садочків нашого міста. Про це каже спеціаліст міського департаменту освіти Сніжана Рєзнік. У черзі вже більше тисячі маленьких вінничан. Реєструвати свою дитину починають, як тільки вона народилась. Є такі, які в чергу стали на 3 роки вперед. Нагадаємо, записувати дітей у дитсадки через інтернет у Вінниці почали з 1 грудня цього року. Зареєструвати дитину батьки можуть тільки один раз і лише до одного дитсадка. Тільки-но з'явиться місце в садку, батькам одразу про це повідомляють поштою чи на електронну адресу.
Місяць у нас працює черга, і виник такий момент, що батьки фальсифікують серію та номер свідоцтва про народження. Вони вкрадають свідоцтво про народження в іншої дитини, і та дитинка, яка має це свідоцтво про народження, не може зареєструватися в садочок. Тому величезне прохання, будь ласка, перевіряйте свої дані і чітко вказуйте серію і номер свідоцтва тільки вашої дитини. Вони роблять це, тому що звикли, що раніше вони реєструвалися в 3-4 дошкільних навчальних заклади. І думаю, що швидше попадуть в якийсь навчальний заклад. Але величезне прохання до батьків перевіряти на сайті Вінницької міської ради наповненість до дитячих садочків. І вони зможуть побачити, де наповненість менше і до якого садочку варто зареєструватися в своєму мікрорайоні.
До нас батьки не приходять, вони не відривають нас від роботи. Вони можуть зателефонувати і запитати, яким чином нам стати на чергу, щоб прийти в дитячий садочок. Ми розказуємо їм, куди піти, як звернутися, і тим самим у нас просто вивільняється час для роботи основної нашої.
Я зайшла на офіційний сайт Вінницької міської ради у розділ «Реєстрація до дитячого садочку». Там я заповнила реєстраційну форму і через 2 дні перевірила статус своєї заявки. Заявка була зареєстрована, і я побачила свій номер у черзі. Потім ми почали відслідковувати свій статус. Через деякий час він був змінений на «є можливість зарахування до дитячого садочку». Також на електронну пошту мені прийшло повідомлення, що статус змінено. І тоді я прийшла до дитячого садочку, щоб написати заяву на зарахування дитини.
Сьогодні якраз у нас прийшла тисячна заявка з сайту Вінницької міської ради. Взагалі в реєстрі в нас зареєстровано 3428 дітей. До 12 листопада всі записи, які були здійснені у завідувачів дитячих садочків до 1 грудня, автоматично були перенесені до загального реєстру. Тому на сьогоднішній день цифра ось така – 3428 вінничан зареєстровані в загальному міському реєстрі. І на сьогоднішній день 7 вінничан ми запропонували вже бути зарахованим до дитячого садочку.
Малята, подобається у нас в садочку? Ой, молодці!